Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко. Вітаю вас всіх! Ну що ж, насичений тиждень Єврокубків продовжується великими протистояннями у топ-лігах Європи, а також і поверненням УПЛ після довгої зимової перерви. Але, звичайно, це все затьмарюють і новини, і ситуація в Україні. Триває велика кривава повномасштабна війна, і якраз сьогодні записую це відео вже 24 лютого, рівно 2 роки з моменту, коли Російська Федерація повномасштабно напала на Україну, хоча ми розуміємо, що цей напад стався ще 10 років тому. Звісно, друзі, важко, але ми не маємо права опускати руки, треба боротися, наближати перемогу України, підтримувати наших захисників і захисниць, донатити на ЗСУ. Тільки Збройні сили можуть врятувати Україну, нашу землю і всіх наших людей, хоча в той же час ми не маємо права забувати про всіх загиблих, всіх вбитих Російською Федерацією і з боку захисників України, нашого війська і, звичайно, з боку цивільного населення. За таких обставин складно говорити про футбол, але життя триває, футбол, спорт це засвідчують і іноді навіть підіймають настрій. Чого все ж не вдалося донецькому «Шахтарю». Дякуємо гірникам за єврокубкову кампанію, але вони вилітають з єврокубків, в Лізі Європи не змогли здолати марсельський Олімпік. Георгій Судаков на велодромі в Марселі відкрив рахунок, забив він з пенальті, але, на жаль, і ці потуги, і подвиг першого поєдинку, коли зіграли в нічию 2-2, виявився марним, коли почали забивати головні зірки марсельського Олімпіка П'єр-Емерік Обамеянг і той же Кондогбія в другому таймі. Тож, зрештою, поразка 3-1 для української команди і великий удар для нашого футболу, особливо враховуючи боротьбу в таблиці коефіцієнтів УЄФА. І далі без українських клубів. Відбулося жеребкування 1/8 фіналу Ліги Європи УЄФА, і такі команди зіграють між собою: Спарта, Прага, Ліверпуль, Фрайбург, Вестхем, Олімпік Марсель, Вільяреал, Спортінг Лісабон, Аталанта, Рома, Брайтон, Мілан, Славія Прага, Бенфіка нашого Анатолія Трубіна проти Глазго Рейнджерс і Карабах буде приймати в першому матчі сенсаційний цього сезону Байер Леверкузен Хабі Алонсо. Дійсно цікаві поєдинки, ну шкода, що без наших, і так само шкода, що наших немає в лізі конференції УЄФА, де зустрінуться за підсумками жеребкування 1/8 фіналу. Сервет Вікторія Пльзень, Аякс Астон Вілла, Молде Брюге, Уніон Сан-Жилуаз Фенербахче, Динамо Загреб ПАОК, Штурм Грац Ліль, Маккабі Хайфа Фіорентина та Олімпіакос Маккабі Тель-Авів. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам виступ гірників цього сезону в Єврокубках, ну і взагалі, як вам раунди плей-офф Єврокубків, Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій УЄФА. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Щиро дякую вам за всю підтримку. Якщо бажаєте зробити ще більше і маєте таку можливість, будь ласка, задонатьте на розвиток проекту і взагалі на підтримку українського YouTube. Тож Євровікенд стартував ще у п'ятницю ввечері поєдинком Генка Едуарда Соболя проти Шарлеруа в бельгійській лізі Жупіле, і якраз в гостях Генк грав і переміг з рахунком 0-1. Багато поєдинків на нас чекає у суботу, один з них точно не відбудеться, це Гранада Валенсія. Роман Яремчук і його команда, на жаль, не зможуть зіграти через трагедію у Валенсії. Сталася велика пожежа, згорів вщент житловий будинок. Відомо наразі про 5 загиблих людей, що 14 вважаються зниклими безвісти. Звісно, ми співчуваємо Валенсії, також родинам всіх загиблих та постраждалих. Але й без цього матчу буде на що подивитися. О 16:00 вболіваємо за Віктора Коваленка у поєдинку проти Сассуоло. Саме з цією зелено-чорною командою зустрінеться Емполі Коваленка. О 17:00 Назарій Русин проти Миколи Кухаревича. Це дербі українців в чемпіоншипі. Сандерленд проти Свонсі. Буде дійсно цікаво. Сподіваюся, і Миколу, і Назарія ми побачимо, вони зіграють і допоможуть своїм командам забити голи. Тож обирайте самі, за кого тут вболівати, але було б чудово, щоб забив і Кухаревич, і Русин. В цей же час о 17:00 Брайтон-Евертон, тож тут вболіваємо за мерсисайців, а точніше за Віталія Миколенка проти команди Роберто Де Дзербі, колишнього наставника Шахтаря. В АПЛ у суботу на нас чекає ще два поєдинки. О 19:30 будемо тримати кулаки за Іллю Забарного і його Борнмут в протистоянні з найсильнішою командою світу Манчестер Сіті, діючі клубні чемпіони світу, діючі переможці АПЛ і, звісно, діючі футбольні клубні чемпіони Європи, тому що саме ця команда виграла Лігу чемпіонів, не забуваємо, і це чудовий, дуже непростий іспит для Забарного і компанії. 22:00, один з центральних матчів вихідних і туру в АПЛ, Арсенал Ньюкасл Юнайтед. Не знаю, чи зможе відновитися Олександр Зінченко, але, звісно, Арсеналу ми будемо бажати перемоги, як і всім командам українців в Європі. Ну, пробачте вже, вболівальники сорок, якщо таки дивляться це відео.
Ну і майже паралельно в цей же час о 21:45 в серії А будемо вболівати за Руслана Маліновського. Дженоа проти Удінезе. Поєдинок має бути цікавим. Ну і хотілося б це сказати і про матч Сергія Сидорчука. О 19:15 його Вестерло буде гостювати у Сент-Трюйдена. Ну і у неділю відбудеться центральний поєдинок всіх вихідних. Фінал Кубку Англійської ліги, він же за спонсорською угодою Карабао Кап, Челсі, Ліверпуль. Вболіваємо за Михайла Мудрика. Звісно, на Вемблі сині далеко не будуть фаворитами і далеко ще не гарантовано, що ми побачимо в цьому матчі Мудрика. Маурісіо Почеттіно, здається, розчарувався в українцеві і взагалі кілька тижнів ми його не бачимо ані на полі в основі, ані навіть на заміну його аргентинський тренер не випускає. Ну що ж, Ліверпуль тут буде фаворитом, 9 титулів, і це рекорд Англії в них є. У Челсі таких кубків ліги 5, і дуже б хотілося б, щоб шостий здобули, а з ними і наш Михайло Мудрик. Вже після цього о 20:00 дивимось матч Бенфіка Портімоненсе і, звісно, вболіваємо за кіпера червоних орлів Лісабону, українця Анатолія Трубіна. За іншого нашого кіпера Андрія Луніна, сподіваюся, будемо вболівати вже о 22:00. Мадридський Реал буде приймати Севілью на своєму полі, тож Карло Анчелотті має знову випустити нашого хлопця. А як щодо інших наших хлопців, їх ми побачимо в іспанській Ла Лізі о 22:00 вже у понеділок. Так, вікенд продовжиться європейський і в перший день тижня наступного. Артем Довбик та Віктор Циганков мають нарешті перервати безвиграшну серію каталонської команди і зроблять це вони, сподіваюся, в матчі проти Райо Вальєкано. В цей же час, також 22:00, понеділок, Брентфорд нашого Єгора Ярмолюка на виїзді зіграє в лондонському дербі проти Вестхема. Ось такий євровікенд чекає на нас і на гравців української збірної. Будь ласка, напишіть в коментарях, який поєдинок для вас є найцікавішим. Все ж Кубок Ліги або поєдинки на кшталт Реал Севілля чи Арсенал Ньюкасл мають бути значно цікавішими. Чекаю на коментарі, також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласочка, друзі, вже бачите, як прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Всім вам вдячний. Якщо є змога, є бажання, то можете ще й задонатити. Ось тут лишаю QR-код. Ну і, звісно, зустрінемось на стрімі. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам всім і за увагу, і за підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!